Один, два, три. Доброго ранку, дружні! На зв'язку Деніс Дружній. Коротше, дружні, я мама зробила два дні назад такі макарони з фаршем, ну, щось оригінальне. Ви мене просили на щось оригінальне, тим більше, по-перше, домашня лі- їда, що вже великий плюс, не треба з магазина. Та, по-друге, щось оригінальне, вроді би таке, що я ще ніколи не пробував, тим більше на відео. Та. Ну і чому би не попробувати? Я поки що дві зігрів, я не знаю, справлюся з двома, з'їму і третю. Тому такі справи, яка назва, та? З фаршем, макарони з фаршем. Та, тому поїхали до заставки швиденько цього відео. Так багато часу, let's go. Деніс Дружній реагує. Деніс Дружній реагує. Сьогодні він буде їсти макарони з фаршем, фаршем, фаршем. Ну, великі макарони з фаршем, фаршем, фаршем. Запитайтеся, як такі великі макарони мама знайшла? А от знайшла, а от не скаже мама, бо її зараз уже нема. Тому такі справи. Блін, вісім двадцять дев'ять, а вже у дев'ять двадцять дев'ять, тобто одна година, щоб зняти два контенти. Ще треба змонтувати одну Болгарію. Не знаю, якщо успію цю Болгарію, вона вийде. Не успію, то, блін, її відеокліп я не успію змонтувати. Тоді, може, то продовження з Болгарії вийде на вечір. Тоді. Бо розумієте, я вирішив сьогодні не все публікувати, а ще, знаєте, протриматись хоча б десь двадцять третє ще жовтня, продовження з Болгарії викласти тридцяте, може, жовтня, та хотів сказати червня. Червень давним-давно прийшов. Давайте затестимо. Ммм. Я просто, знаєте, встав, ще не снідав практично взагалі. Я думаю так, Деніс Френдлі. Десерт на у кінці. Зараз ти їш нормальну їду, потім Несквік. Що я, в принципі, почав. Хе, зато, м, так, є погана новина, є добра. Погана новина, ви лишили все вчора. Три коментарі, добра новина. Менше хвилин буде йти відео, щоб прочитати їх. Ну, не знаю, не лишили, то не лишили. Я розумію, в принципі, вас, ви мені самі тисячу разів розказували, що у вас є своє життя, що ви не можете постійно мої ролики коментувати. Ну, тоді дякую за ті дні, коли змогли. По тридцять, по двадцять. Знаєте, на цьому дякую. Самий фарш вісім, бо не солений, і макарон самий вісім. Так. Може разом на дев'ятку. Я такий вчора був зайнятий. Я, коротше, капець. Я сьогодні море контенту тестив на інших своїх каналах. Чи взлетять по шортах, чи ні. Бо розумієте, зараз шорти, шорти дико популярні. Я думаю, блін, хочу затестити всі канальчики. Ясно, всі... Ну, та всі не можна. М, Коротше, в більшості каналів багато дуже каналів поставив на сьогодні шорти. І подивимося, чи буде перегляди. Експеримент. Ммм. Разом це смачніше смакує. дев'ять балів.
Коментарі вже ті три зачитаємо під Несквіком. О, то ми ще з вами швидко успіємо, ще ці дві реакції за годину. Бо щоб ви розуміли, що маю відеокліп монтувати. Я ще вчора все не вспів, довелося сьогодні ще на ці інші канали. Ну ви зараз кажете, ну але ж саме головне Деніс Френдлі, а не інші канали. Так, я з вами погоджуюсь, але інші канали і так ніколи не досягнуть цей успіх, що ми маємо зараз з вами на основному цьому каналі. Тому яка різниця вже? Деніс Френдлі і так завжди все встигне. Зняти, змонтувати, там. А от інші канали не опубліковуються. Я думаю, сьогодні такий святковий день, нехай публікується. Я, на жаль, сьогодні йду на роботу. Я ще сьогодні і приходжу по якій годині? У... М. М. Я думаю, двох достатньо, щоб третє, знаєте, щоб ще місце лишити для Несквіка з кавою. Тому, так. Тому я думаю, що я не буду третій брати. Якщо що, третій ми з'їмо на YouTube Short. Я геній, так. Такі справи. Я ще сьогодні трохи затягнув. Е, я мав у сьомій годині зразу встати і ще зробити свої купа діл. Змонтувати ролик, відеокліп, змонтувати ті продовження, ну, ті два кусочка з їди Болгарії. Але не зміг, бо мій любимий блогер, ну, скажімо, легенда дитинства Броїн Мапс, випустив кимось дивом сьогодні ран, ранком відео. По-перше, сьо, у сьомій годині він вик... десь у шостій викладав, що він ніколи у шостій годині не викладає ранку. По-друге, десятого числа, він ніколи десятого не викладав жовтня. А тут бац, десятого жовтня він викладає відос такий. Ну то і так вже двадцятого року нема на дворі, що він хоче? <laughs> Кожному своє. Ну, коротше, так. Його проблеми. Що... А, до речі. Тут ще є у цьому фаршу якийсь такий рис. У цьому фарші ще є рис, так. Ну добре. Давайте. Погружаємо в ротик. Коротше, страху немає. Ну, для кліпа страх. Бо якщо я не вспію, доведеться прем'єру ставити. Але, наприклад, якщо ми ніч... ну, це продовження з ресторану не вспію змонтувати, страху немає, ставлю, поставлю на двадцять десять сьогодні вечором. І так сьогодні теж багато контенту. Ого, не буде активу. Може завтра ви мені активчик проявите. Щоб ви розуміли, я тоді вас просив, під попередніми роликами з Болгарією майже ніхто не коментував. Там нічого нема. Ну, як є, так є.
Все. Блін, може би ще й третій взяв. Він так посмакувало, слухайте. Половину. Я тоді ще зараз відріжу, половину зігрію, а половину на YouTube Short. Давайте, бо я щось. Ні, ну вроді би я поїв. Добре, тоді я поїв. Ні, от тепер я вже поїв, так. Бо то спочатку, значить, не, не зафіксував живіт мою їду, тепер зафіксував. Так. Добре, тоді йдемо зараз знімати вже на Netflix. Тому дякую за перегляд з цього відео. М- м- не знаю, чи актив він набере. Бо зараз купа відео, плюс домашні ці відео, що я зараз тут знімаю. І плюс ще зараз Болгарія виходить. Та? Ви зараз запитаєте, а що там вийде? З ресторану там щось має якась їда вийти. І ще продовження "Нічна Болгарія". Другий раз ми ще пішли вночі. Але вже спойлер, вона не буде така цікавіша за те, що було перший раз. Але хоч ви на перший поставили сто лайків, що за що, дякую. Але там ще щось я показав за то нові місця, які не були в першому. Першій частині "Нічній Болгарії". Щось там нове та є. Тому такі справи, очікуйте. Має вже десь невдовзі вийде, бо я поставлю в десятій годині, але десь, але зразу виключу мобільні дані, щоб все не жерло. Тому десь вийде приблизно на вечір ці всі контенти, як і, в принципі, і це відео. Тому такі справи. Дякую за перегляд. З вами був Денис Френдлі. Я пішов знімати відео на Несквік. Всім удачі, всім пока-пока. Бувайте до наступного відео.